Жан Бодріяр – це дуже важливий мислитель ХХ століття, більш всього відомий тим, що придумав термін «симулякр», яким всякі дебіли, які не читали Дугіна, люблять користуватись наліво і направо. Першим ділом широким масам він відомий тим, що аналізував поп-культуру. А якщо ви знаєте щось про поп-культуру, то ви знаєте, як вона любить перетворювати аналіз поп-культури на саму поп-культуру. Тому і не дивно, що його твори вплинули на різноманітні фільми, такі як «Американський психопат», «Малхолланд Драйв», «Шоу Трумена» і також більш юморний приклад, такий як фільм «Матриця». Хоч і на перший погляд здається, ну вплинув і вплинув, чого тут бухтіти. Але книжка Жана Бодріяра «Симулякри симуляції» буквально показані в фільмі. Які ж зусилля були вкладені сестрами Вачовські. Але чому тоді Бодріяр дистанціювався від фільму? Мало того, він відмовився від запрошення попрацювати над сиквелом. Все пояснюється, коли у 2004 році Жан дав інтерв'ю французькому журналу «Лунавеле», де його запитали про «Матрицю», і він дав досить жорстку відповідь. Він каже, що це дуже важливий момент для цілих філософів, тому що вже були інші фільми, які досліджували зростаючу різницю між реальним та віртуальним, такі як «Шоу Трумена», «Minority Report» або навіть шедевр Девіда Лінча «Малхолланд Драйв». «Матриця» на самом ділі являє собою синтез цього всього, що було, і воно є більш грубим і справді викликає проблеми. Актори у «Матриці», тобто в оцифрованій системі, вони радикально сторонні, наприклад, у Сіоні або в реальності. І було би цікавіше, наприклад, показати, що відбувається, коли ці два світи зіткнуться з найбільш незручними частинами один одного. І проблема фільму «Матриця», як наполягає Жан Бодріяр, в його більш платонічній обробці. Давайте розберемо по частинам ним написане. Жан бачить наше суспільство хворим на інформаційну травму, коли сенсорна і аудіальна інформація перевантажує вашу голову, коли майже будь-яка інформація доступна за кліком. Це все ставить вас в пасивну позицію приймаючого, інформаційного ботом фембоя. І вся ця інформація, через її кількість, втрачає, так сказати, якість. Книжка Бодріяра в фільмі оказується ничкою, пустою всередині, такою ж пустою, як і фільм «Матриця». Вже потім Нео дізнається, що саме технології відділяють його від реальності, так само як екран дроновода відділяє його від реальних бойових дій, про що в іншому своєму творі писав Жан Бодріяр. Половина життя Нео була симуляцією, а інша половина – це повторення або імітація симуляції, як секс після порнографії чи відносини з Manic Pixie Dream Girl. Головна проблема «Матриці», як вже Бодріяр казав, це платонічний підхід до питання. Знову ж, «Матриця» і Сіон – це два різних, чітко поділених світи, поки у Бодріяра гіперреальність накладена на реальність, так що не відрізниш. Мапа накладена на територію, мапа точніше території, поки в «Матриці» все точно понятно, хіба що потім намагались усе ускладнити, сказавши, що Сіон і це теж матриця, така собі матрьошка симуляцій. Але ситуацію це не врятує насправді. «Матриця» таким чином більше схожа на релігійний, ніж філософський фільм, причому примітивний релігійний фільм, поп-буддистський, можливо. Кіану Рівз вже грав Будду, ге.
Чому релігійне? Тому що в древньому світі була чітка границя між реальним і уявним, де утопічні світи були зовсім не схожі на реальні. В наш же час, в час научної фантастики та фентезі, реальне і уявне занадто сильно схоже. Нам тяжко уявити світ зовсім не схожий на наш. Ми любимо проєктувати проблеми і, можна сказати, проблеми і інші соціальні явища нашого світу на уявні. Згадайте хоча б всесвіт Зоряних війн чи всесвіт Вархаммер, які знову ж говорять про теми релігії, релігійного фанатизму, тоталітаризму, ксенофобії, а їх естетика – це просто збірна солянка з нашої історії. На рахунок вище згаданих мап і територій, це вже сам Бодріяр посилається на твір Хорхе Луїса Борхеса про імперію, що створила карту настільки схожу на свою імперію, що піздець. Але коли імперія падає, то карта знищується. Але в інтерпретації Бодріяра карта зараз не створюється наподобі імперії, навпаки, карта є чимось окремим, чимось, що, на думку Ніка Ленда, вже саме впливає на реальність. Але все ж таки фільм «Матриця» в філософському сенсі не такий вже й безнадійний. Перемога машин і перетворення ними активного суб'єкта на пасивний об'єкт, з якого сосуть енергію, все ж перекликається з філософією. До постмодернізму і після середньовіччя у центрі філософії стояв суб'єкт, активний вершитель судіб, створений по подобію Божому, людина, яка є міра всіх речей. Але технологія, яка була об'єктом покорення пасивної природи, сама перетворила суб'єкта на об'єкт, як писав Бодріяр, на екран, який тільки може що приймати. Знову гей-жарти. Що смішно, постапокаліптичність Зіону – це знову погане послання на Бодріяра, коли той писав про пустелю реального. Лол. Ну і тупі ті американці, тому що в розумінні Бодріяра, повертаючись до карти території, поки території гниють, карта лишається такою, як була, тому наш світ – це пустеля реального, тому що гіперреальність більш реальніша, ніж реальність. По факту, ні? І так ми приходимо до висновку, що матриця не працює через наївність американців. Читайте твір Бодріяра «Америка» для кращого розуміння. Якщо казати коротко, Америка – це столиця постмодерну, але її жителі не сильно в ньому розбираються. Вони живуть у власній гіперреальності, тому зрозуміти деякі деталі їм важко. Особливо про те, що саме відсутність чіткої границі між реальним і нереальним створює ось цю напругу постмодерну, ту саму напругу, яку ви відчуваєте, коли сприймаєте постіронічний контент. Вам непонятно, автор на рофлічах, а де серйозний. Висновки про фільм «Матриця» такий. Трилогія «Матриці» – це такий фільм, який би могла створити «Матриця» про матрицю. Я вже мовчу про те, що сам фільм – це збірна солянка зі всього, що подобалося сестрам Вачовські, від Акіри і Привода в обладунках до Бодріяра і Нью Ейджа. В наступних відео ми розглянемо інші два фільми, на які так чи інакше вплинув Жан Бодріяр, а потім вже вийде друга частина про Сісіру, або не вийде, тому що така воля старців Тузли. До побачення.